Technically, it's morning. Some people call it night. 5:18 a.m. Heading to the supermarket.
Якщо не заперечите, я почну.
В'ячеслав Довженко.
А ви хто? Психолог.
Детектив, для якого розкрити злочин – ціла наука.
Хто зіпсував нам настрій?
Серійний вбивця.
Хочеш поговорити про це?
Де безліч теорій та доказів перетворюється у висновок.
Чули щось про сім смертних гріхів?
Гріхів сім, а трупів у нас тільки два.
Можливо, він вважає себе карателем.
Рубан. Середа, четвер з 8 вечора на ICTV 2. У п'ятницю в новому дизель-шоу.
Мені треба видалити тату.
Добре, що у вас?
Почують і здивують.
Це ж свінгерська вечеринка, бо ми вже насвинячились.
Сфотографують і
Очень хорошо. Ось подивіться, тепер у вас обличчя, а не як у вас в удостоверенні жопа.
Нове дизель-шоу у п'ятницю о 7 вечора. Прем'єра на ICTV 2.
I do not need stitches. I just had some glue put on my leg, so <laughs> fortunately for that, but I'm going.